Альбіна Мінакова. Не втручайтеся в долю дітей. Хочу розповісти вам одну історію, щоб багатьох застерегти від біди, особливо матерів, які йдуть наперекір своїм дітям. Іноді треба замислитися над тим, як ми впливаємо на свою долю, а іноді навіть здатні зламати її. Я ясновидиця, дар у мене відкрився в 30 років при вагітності, яка закінчилася викиднем. Відтоді я бачу майбутнє, але консультації даю дуже рідко. Та й коли я намагаюся когось застерегти, мене ніхто не слухає і роблять по-своєму. Навіщо тоді приходити до мене по допомогу? Працюю я бухгалтером у невеликому офісі, і є в мене колега Ольга, з якою ми потоваришували. Вона знає про мої здібності, саме історію Ольги я хочу розповісти. Вона одружилася пізно, у 38 років. Бачила я її Бориса, але мою думку ніхто не питав, і я промовчала. Це її життя та її доля, тож я з різними порадами не приставала. Ольга мріяла стати матір'ю, але нічого не виходило. Однак у 40 років вона нарешті завагітніла. Подруга тремтіла над животом, боялася, що не виносить. Ще б пак, перша вагітність у такому віці. Але я її відразу ж заспокоїла, що все буде гаразд, і вона мені вірила. На 7-му місяці народився Вовка. 1,5 місяці вони з Олею провели в лікарні, а потім їх нарешті виписали. Вова постійно хворів. Подруга практично не вилазила із лікарняних. Добре, що хоч начальник у нас лояльно поставився до Ольги і перевів її на півставки. Логічно, що з усіма цими проблемами подруга мало уваги надавала чоловікові. А ображений Борис щовечора лежав перед телеком на дивані і не поспішав допомагати дружині. А коли синові було майже 2 роки, то взагалі зібрав свої речі і сказав, що таке нудне життя, оточене пелюшками та ліками, не для нього. Я добре пам'ятаю той вечір. Ольга зателефонувала та попросила приїхати її підтримати. Вона ридала у мене на плечі і не розуміла, як їй жити далі. Я втішала подругу, а Ольгу раптом осяяло. Алю, подивися долю сина, що на нього там чекає у майбутньому. Я вирішила підтримати її і зазирнути у майбутнє Володі, обіцяла розповісти всю правду. Я зосередилася і чітко побачила, що в долі хлопчика одна дорога – армія.
Розповіла про це подрузі, а її аж пересмикнуло від моїх слів. Яка ще армія? Він у мене якийсь хворобливий, хто його туди візьме? Та що з ним там буде? У відповідь я розвела руками, але помітила нотку тривоги в її очах. Все дитинство сина Ольга тремтіла над ним, немов квочка. Він і справді до 10 років практично не вилазив із лікарень. А ось потім, як підмінили, помітно підріс, зміцнів і майже перестав хворіти. Пізніше попросив записати його у спортивну секцію. Тренери його хвалили та ставили іншим у приклад. Так пролетіло 7 років, а на своє 18-річчя Володимир приголомшив матір: «Я йду до армії». Виявилося, що він так хотів піти служити, що сам вирушив у військкомат, не чекаючи повістки. Ольга була в шоці від заяви сина, а коли прийшла до тями, то так кричала на сина, що аж вікна дзвеніли. Як вона не хотіла відпускати Володю до армії. Вона й подумати не могла, що її хворобливий син міг мріяти про це. Тоді вперше Ольга сильно посварилася із сином. Вона розуміла, що той тишком-нишком може здійснити задумане. Вранці вона відразу вирушила до начальника військкомату, колишнього однокласника. «Сергію, благаю, відмов моєму Володі», – просила вона його. Сергій, в якого дружина народила третю дитину, теж після 40 зглянувся над Ольгою. «Не плач, відмовлю я йому. На одного солдата менше, не біда». Ольга видихнула з полегшенням, а Володя безрезультатно бігав до військкомату. У його військовому квитку красувався штамп «Непридатний». Я все намагалася переконати подругу, щоб не ламала хлопцю долю, але вона вважала, що робить лише краще для своєї дитини. Та невдовзі переконалася у протилежному. Володя дуже образився на Ольгу. Відправила вона його до коледжу на програміста. Але сидіти годинами за комп'ютером син не хотів. А Ольга вважала, що так йому буде краще, а їй спокійніше. Всю злість на матір він зганяв на одногрупниках, став часто встрявати в бійки, провокував з ними конфлікти. Ольга навіть кілька разів їздила до поліції, щоб витягнути сина з ізолятора тимчасового тримання. Я все натякала подрузі, що треба його відпустити в армію, адже там його доля, а зараз він явно звернув не туди. А подруга лише відмахувалась, а потім сталося страшне.
У бійці, яку спровокував Володимир, дуже постраждав хлопець. Свідок сказав, що це він штовхнув хлопця з такою шаленою силою, що той відлетів у залізну огорожу та сильно вдарився хребтом. У результаті загроза інвалідності. Добре, що хоч вижив. А погано, що хлопець виявився сином дуже серйозної людини у нашому місті. Тут жодні зв'язки у військкоматі та адміністрації подрузі вже не допомогли. Володя своєї провини не заперечував, говорив, що готовий відсидіти за всією суворістю закону. А батько того хлопця пригрозив, що якщо його син не встане, то гнитиме Володимир у в'язниці до кінця своїх днів. Проте лікарі давали втішні прогнози, казали, що за хорошої реабілітації хлопець обов'язково знову ходитиме. Батько всі сили кинув на відновлення сина, і йому не довелося мститися. Ользі запропонували два варіанти: або її син сідає до в'язниці, або йде до армії, але подалі від нашого міста. Ольга прийшла до мене по допомогу, а я, у свою чергу, пояснила подрузі, що армія для Володі – доля, яку не можна змінити. Потрапить він туди за будь-якого випадку. І коли мати не дала йому піти по-хорошому, то довелося йти по-поганому, ціною здоров'я іншої людини. Як же мені його відпустити туди, плакала Оля. Якось ти своїм словом перекрила йому дорогу. Так материнським словом можеш цю дорогу зараз відкрити, відповіла я. Тільки серцем його відпусти, тобі треба упокоритися з його долею. Важко було Ользі, але у результаті обрала вона армію. Все ж таки краще, ніж в'язниця, нехай далеко від неї, але на волі. У результаті Володимира прямо із зали суду відправили до військкомату. Потрібні люди постаралися, щоб він виявився якнайдалі від рідних місць. Але юнак не хвилювався, він був радий, що став на свій справжній шлях. Вся злість у ньому розчинилася, він перестав нариватися на конфлікти, вгамувався. В армії був на доброму рахунку, а потім пішов у військову медицину, відслужив, вступив до медичного інституту, надалі став чудовим військовим лікарем. Це було його покликання. Оля через 3 роки, як син поїхав, переїхала до його міста, знайшла там роботу і спокійно живе поруч із ним. Хочу ще раз застерегти всіх батьків. Ваші діти мають свою долю, не ламайте її своїми заборонами та примхами. Адже все, що призначено, все одно станеться, хочете ви цього чи ні.
Довіряйте долі, довіряйте життю, підтримуйте своїх дітей, адже сила ваших слів дає дітям крила або забирає їх.